Євангелія на щодень, двадцять друге травня, Йоанна одинадцять, сорок сім, п'ятдесят сім. Зібрали тоді первосвященики та фарисеї раду і заговорили: що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього, тож нагря... нагрянуть римляни, місто наше знищать та й народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвященик того року, мовив до них: нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь, на... весь люд загине. Сказав він же так не від себе самого, але, бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати одне розкидане діти Божі. Від того, отже, дня ухвалили вони його вбити, тому не ходив уже Ісус більше відкрито серед юдеїв, а подався звідти у околиці неподалеку в пустині у місто, зване Єфраїм. І перебував там з учнями своїми, а надходила юдейська Пасха, і багато людей з країни пробуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони, отже, шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: як вам здається, хіба не прийде він на свято? Первосвященики ж і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має вказати, що його схопили. Каяфа, кажучи, що ліпше, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине, сказав це не від себе. Не усвідомлюючи цього, але як первосвященник він виголосив пророцтво. Як ми дізнаємося про свої, свою віру? Більшість вважає, що вірить, бо дотримується релігійних практик і навіть отримує незвичайні духовні дари, говоріння мовами, пророкування, відпочинок у Святому Дусі тощо. Бог може давати харизми кому завгодно, але це не свідчить про щиру віру того, хто отримав ці дари. Нехай і використовує їх на благо спільноти. Вірю, що має лише той, хто слухняний Богові. Первосвященник Каяфа не вірив, але пророкував. Для блага людства навіть невіруючі можуть несвідомо служити Богові. Господи, прошу, дай мені смиренно служити Тобі і розуміти Твої очікування щодо мене.